Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні ми з вами поговоримо про мої книжкові осінні плани. Насправді я не хотіла багато планувати, адже літо в мене видалось досить непродуктивним, скажімо так. Я абсолютно мало читала з того, що запланувала. Ось, але якось так сталося, що я взяла першу, другу, третю, четверту, десяту, п'ятнадцяту книжечку. Ось, і у мене є тепер стос книг, які я, власне, хочу вам показати з того, що я буду читати осінню. Хочу сказати, що спочатку я взагалі думала нічого не планувати, приблизно взяти п'ять-сім книжок, щоб приблизно орієнтуватися, в якому напрямку я буду, власне, це все читати, які в мене будуть читацькі плани. Ось, але якось так сталося, що пізніше я думаю, я люблю складати плани, чому я не можу це собі дозволити, власне, зробити осінню. Ось, не буду я себе дуже картати, якщо я не прочитаю ту чи іншу книгу. Це, знаєте, приблизний список того, на що я буду акцентувати свою увагу. Ось, і, власне, покажу вам п'ятнадцять чудових книг. Відразу хочу зазначити, що я не акцентую увагу на цих книгах, як на осінніх історіях. Я сама їх прочитаю і пізніше вже, знаєте, зможу для себе визначити, до якої пори року вони більше належать і по атмосфері, куди вони більше підходять. Ось окреме відео з осінніми книгами, які чудово підходять до цієї, скажімо так, жовтої пори року. Я зніму окреме відео і ви зможете його незабаром побачити. Насправді я так довго збиралася з тим, щоб зняти ось це відео, хоча в мене були інші плани. А, власне, що я прочитала з того списку, який собі запланувала на осінь, вже дві книги. Я довго сиділа і думала, чи показувати вам їх, але давайте я все-таки зазначу, що вони були в мене в осінніх планах. І, звісно ж, звісно ж, як я показувала в попередньому відео, це були книжкові покупки, переходьте, переглядайте, там є досить рідкісні книжечки. Я вам розказувала, що Ремарки я маю згодом дочитати, і, власне, це сталося в той же вечір, коли я монтувала. Я не знаю чому, але ця історія поки що мені найбільше подобається у Ремарка. Здається, це четверта книга цього автора, яку я прочитала, і вона просто чудова. Але я абсолютно нічого не буду говорити, тому що не буду вам спойлерити, по-перше, сюжет, а по-друге, мої враження, тому що розповім вам вже детальніше в прочитаному. Чому я хотіла Ремарка? Тому що, по-перше, я побачила, що виходить у клубу сімейного дозвілля якраз таки новинка. По-друге, мене дуже зацікавила анотація. Я анотацію розповідала вам вже кучу разів, як мінімум в двох відео, це і в книжкових новиночках, окреме відео було, і, власне, в книжкових покупках. Дуже цікава історія, і вона якраз таки на часі, настільки на часі, настільки вона перепліталася взагалі з моїм життям. Ось що я... Я просто в захваті була, коли читала цю книгу. Ось вона невелика, тут чотириста сторінок, але настільки було круто Знову поринути, знаєте, в манеру написання і взагалі в історії Ремарка, що я тепер думаю, можливо, на осінь ще якусь книгу взяти цього автора, але, знаєте, це просто буде знак питання, тому що плани в мене більш-менш відкриті, і якщо я захочу прочитати ту чи іншу книгу, я просто візьму її і буду читати, не буду дивитися на ось цей стосик книг з планів, які, які переді мною, власне, ось, і буду читати те, що мені хочеться прямо зараз. Ось, тому, можливо, і ще одна книжечка Ремарка буде, про яку я вам розповім. Ось, але поки що точно це час жити та час помирати, і я вже вам можу її радити. Наступна книжечка в нас буде в серії від клубу сімейного дозвілля «Жінка-міф». Звісно, це про королеву Єлизавету Другу. Я її взяла відразу в той же вечір, як тільки ми дізналися всі, що не стало цієї великої жінки, просто мене настільки зачепила ця історія і взагалі не лише її біографія, а взагалі її, знаєте, образ. Настільки він притаманний мені, настільки він мені якось до вподоби, і настільки я прониклася взагалі історією цієї жінки, що я тепер шукаю інші книги. Книгу я вже також можу радити. І тут, до речі, не лише про Єлизавету Другу, тут все-таки більше про становлення Англії, про становлення всіх, скажімо так, чинів, які відбувалися, власне, у Великобританії. Ось, і також тут про королівську сім'ю. І, власне, зачіпляємо ми якраз таки королеву Єлизавету. Я просто прочитала цю книгу за два дні, то триста сторінок, але, знаєте, настільки мені якось було це все на часі, що я не могла відірватися. Ось тому цю книжечку показую в планах, але знову ж таки вона вже прочитана. Досить дивно. Знаєте, я взагалі показую книги, які вже ось ніби планувала, але дивлячись на те, що відео виходить пізніше, я вже їх прочитала. Ось єдине, що можу сказати, що я молодець, тому що плани осінні я складала ще влітку, ось, але книги вже прочитані. Насправді це я більше зазначаю для себе, що я, знаєте, прочитала ще і ці книги, тому що якраз таки по такому відео з планами я і роблю підсумки за певний період часу. Ось, і мені буде легше, що ось я в цьому відео якраз таки відзначила, які книги я беру собі на осінь. І, власне, наступні дві книжечки якраз таки супер-мега осінні, тому що це якісь магічні історії просто, якраз таки супер осінні. У мене в ручках моя кузина Рейчел від Дафни Дю Мор'є. Насправді я все-таки не можу знайти її Ребеку в цьому чудовому оформленні. Я єдиний раз бачила її на о ел ікс, і, звісно ж, я не встигла її купити, але нічого, з цією книжечкою ми почекаємо, і моє точно до мене прийде, мене зачекає. Будемо знайомитися з книгою «Моя кузина Рейчел», нічого страшного. Будемо читати те, що є, і насправді тут якраз таки таємнича така історія. Ми маємо двох братів, і, власне, один з них переїжджає, здається, в Італію чи в Іспанію на лікування, і якось так стається, що він одружується. І через певний час чоловік помирає. І, власне, брат, який залишається у Великобританії, він чомусь моє життя дуже зв'язане з Англією.
Власне, брат, який залишається у Великобританії, він підозрює свою кузину, жінку свого брата покійного, у вбивстві якраз таки його рідні. Досить цікаво, чи дійсно пов'язане це якось з жінкою і чому саме вбивство прийшлось на, знаєте, якийсь такий короткий термін їхнього проживання, ось після їхнього весілля. Досить цікаво, і Дафну Дю Мор'є дуже-дуже всі радять, дуже її всі люблять. Тут триста тридцять сторінок, я думаю, що це чудова просто історія, знаєте, така невеличка, але насправді в мене тут взагалі стосик з досить габаритних книг. Я все-таки надіюсь, що я так хоча б половину з того прочитаю. І цю книжечку обов'язково беремо на вересень. Власне, наступна книжечка також супер осіння, це Dark Academia, просто всі кричать, що це якраз таке точно в осінь, точно в осінній настрій. Ось і, власне, як я могла взагалі не взяти одну з книг Донни Тартт в осінні плани, якщо я нарешті змогла знайти її щеголя, ось та таємну історію. Насправді, яку книгу брати, це, знаєте, питання відкрите, ось, але все-таки я хочу, напевно, познайомитися саме з цією історією, тому що вона поменша, Щоголь він, знаєте, такий величенький, і дивлячись на весь цей стосок, як я вже казала, то просто хочеться, <laughs> знаєте, бачити якісь менші габарити. Хоча тут в нас також майже шістсот сторінок, але я надію, що мені історія дуже і дуже сподобається. Звісно, тут детектив, звісно, я не буду розповідати вам абсолютно про що тут ця книга, тому що, по-перше, я сама знаю приблизно два відсотки. Я знаю лише, що є в нас певна компанія, що це темна академія, і що, власне, один з цієї компанії хлопчина, я можу помилятись, помирає таємними, знаєте, загадковими такими обставинами. І, власне, наша компанія має це все розслідувати. Я можу помилятися, але мені здається, що це саме звідси. Ви спитаєте мене, чому я не прочитаю анотацію, тому що саме в таких історіях я не хочу знати нічого, або як якийсь мінімум, знаєте, лише вершочок. Ось тому, власне, обов'язково беру цю книгу на осінь і надіюсь, що мені цей автор сподобається. Насправді, ця книжечка також супер осіння, мені здається, тому що Кінг якраз таки для такого темного вечора, коли йде дощик, коли трішечки гримить, знаєте, це як тепла осінь. Ось якраз така магічна атмосфера. Я вже розпочала читати Кінга та його «Воно», і насправді ми маємо читати з моєю подругою паралельно, але щось пішло не так. Мені сказали, що ця книга дуже і дуже розтягнута. Мені сказали, що готуйся, тому що там буде багато скла, там буде страшно, там буде моторошно, і там буде все-таки дуже багато описів, автор дуже довго буде це все розтягувати, розжовувати. І насправді я була готова, мені здавалося, до цієї історії, але я прочитала, ну, здавалося б, нічого, двадцять сторінок, але Те, як автор розписує нам кожний крок персонажів, мені вже не подобається. Хоча це, знаєте, якісь такі мої упередження. Я хотіла би прочитати цю книгу все-таки осінню, але подивимося, поки що мені здається, що саме зараз, поки що у нас більш-менш нормальна погода, скажімо так, холодне літо або тепла осінь, я хочу читати щось якесь магічне, ось, а не моторошне. Я, напевне, цю книгу все-таки залишу на листопад, хоча не хотіла би залишати таку книгу, власне, на ем, залишок осені, тому що я не люблю все вкладати на останній момент, але подивимося, можливо, я себе переборю, знаєте, і перші п'ятдесят-сто сторінок потрібно просто влитися ось в ритм, а далі буде легше. Ну, не знаю, подивимось. Не знаю, коли я змонтую відео з е, розпаковкою ось від двох видавництв, але ви ще не бачили на каналі в мене Джона Ірвінга та його правила будинку сидру. Власне, в мене, знаєте, якісь такі трішки натягнуті відносини з цим автором, тому що правила виноділів російською мовою я пробувала читати і щось таки не пішло, тому що я починала читати її три рази і, власне, три рази я зупинялася на тридцятій сторінці, не знаю чому, в мене якось цей автор досить напружено йде, і я не знаю, можливо, це зв'язано з тим, який був переклад, ту книгу я вже давно віддала, ось і, власне, купила собі перевидання українською мовою, але я трішки, знаєте, незадоволена тим, як взагалі ця книга видана. Фабула в нас, звісно, чудово постаралися, мені подобається обкладинка, мені подобається цей червоний такий зріз гарнесенький, все ніби прекрасно, ціна трішки кусача, але може бути, книжечка товстенька, але ви бачили цей папір і ви бачили цей розмір шрифта, це, звісно, біль для очей, тому що нещодавно я читала ще Елізабет Гілберт і її «Їсти, молитися, кохати», і в мене до сих пір дуже болять очі від, ті, від взагалі, знаєте, процесу читання цієї книги, тому що коли мінімальні інтервали між строками і коли дуже маленький мізерний шрифт, неймовірно втомлюються очі. І пізніше, коли ти вже ніби прочитав і пройшов певний період часу після того, як ти читав ту книгу з таким шрифтом, все одно болять очі. Я не знаю, як взагалі це, але подивимося. Я все-таки ставлю запитання з цією книгою, можливо, я все-таки переборю себе, і ми з Ірвінгом познайомимося і зможемо далі товаришувати, я зможу читати далі його книги. Ось подивимось, тут щось у нас про будинок, сиротинець, щось таке. А ось, власне, також мінімально знаю про цей сюжет, але все-таки Джона Ірвінга дуже і дуже люблять. Це автор, знаєте, який майже у кожного, хто його читає, він в улюблених, що, знаєте, не може не викликати інтерес. Ось тому подивимося. Ну, звісно, мені дуже подобається ця обкладинка насправді, але подивимося, як у мене піде ця історія. Знову ж таки, осіння історія, це в нас детектив.
Це в нас «Клуб убивств по четвергах» від Річарда Османа. Насправді, я вже почала читати цю книгу, але якось так сталося, що всі плани мене завалили. Ось і я забула навіть, що починала цю книгу. Там поки що, знаєте, якось так все розтягнуто, поки що це все підводиться до основної лінії, до основних персонажів. Я зрозуміла, що окей, я трішечки щось там зачекаю, тому що не надто була осіння атмосфера, але я думаю, що якраз таки детективи скоро можна буде читати, тому що в нас передбачають дощі. А я думаю, це просто прекрасна атмосфера для читання подібних історій. Ця історія дуже популярна. Звісно, в нас є чотири старикашки, скажімо так, стареньких літніх людей, які, власне, розслідують вбивство одного з, скажімо так, проживаючих у пансіоні, наскільки я зрозуміла, хоча я можу помилятись. Знаю, що люди, які читали цю книгу, вони, власне, ставили книзі четвірочку, що досить високий бал. Ось, але подивимося, я абсолютно нічого не очікую, знаєте, такого глобального, ось якісь круті такі надзвичайні емоції, що це буде саме та книга, яка попаде в топ, чи ця книга, власне, не буде схожа ні на що інше, яке я читала. Ось, просто відпочинок, скажімо так, в один з осінніх вечорів. Наступна книга, яку я вам покажу, це в нас Кейт Аткінсон та її «За лаштунками в музеї». Насправді, я тут можу взяти будь-яку книгу Кейт Аткінсон, яка в нас є українською мовою. Ось, але хочеться почати саме з дебютного роману знайомства за цією авторкою. І єдине, що я можу сказати, це взагалі те, що єдине, що я знаю, що автор пише якраз таки про е, долі, які переживали той страх під час Другої світової війни. Це у нас британська письменниця, нагороджена орденом Британської імперії, тричі лауреатка престижної літературної премії Costa Book Awards. Її перший роман «За лаштунками в музеї» якраз таки було оцінено вище, ніж книгу знаменитого Салмана Рушді, а серію бестселерів про приватного детектива Джексона Броуді Стівен Кінг назвав головним детективним проектом десятиліття. Ось, тому хочеться познайомитися з цією культовою авторкою, тому що вона дуже популярна, і якраз таки її відносять до, знаєте, тих авторок, які пишуть про воєнну літературу, про воєнні, знаєте, якісь такі події, але більше з точки зору характерів, як це все, власне, відбилося, відпечаталося на людських долях. Тому будемо читати. Я абсолютно нічого не знаю про цей роман і не хочеться читати анотацію, але дуже надіюсь, що мені сподобається ця авторка, тому що я покладаю на неї великі надії. Мені дуже хочеться знайти, знаєте, Ремарка в юбці. Ось щось схоже, до чого я захочу повертатися знову і знову. Ну і також з історичного та з воєнного, скажімо так, я дуже хочу прочитати книгу «Гітлер та Сталін. Тирани і Друга світова війна» від Лоренса Ріса. Насправді цей автор це в нас Історик. Ось він дуже детально досліджував архіви, бумажки, всі, знаєте, документи, які могли б нам хоча б якось розкрити постать першого і другого, а, власне, чиновника. Ось, не хочу абсолютно ніяк розповідати вам своє ставлення, тому що воно, знаєте, як і в більшості адекватних людей, ось, але мені хочеться зрозуміти, чому вони так е, чинили, чому в них були ті чи інші думки, чому вони віддавали такі накази, чому? Просто питання чому. Досить габаритна робота, ось тут майже п'ятсот сторінок, але мені хочеться надіятися, що книга буде досить доступно написана, і я можу зрозуміти, знаєте, ті перипетії і, власне, ті моменти, які а, досить легко можуть описуватися в підручниках, але підручник і такі роботи – це зовсім не порівняні, скажімо так, елементи, і мені хочеться все-таки трішечки згадати школу, знаєте, коли я сиділа та просто вивчала, конспектувала якісь такі моменти, які і мене цікавлять, власне, і які потрібно було вивчати. Звісно, коли людина росте, тим паче, що в таких умовах, як ми живемо зараз, після початку повномасштабної війни, власне, в нас зовсім міняються погляди, зовсім міняється сприйняття, тому хочеться мені якось, знаєте, ще раз, ще раз спробувати поринути в те навчання, скажімо так, історії, ось поринути у ті, скажімо так, спогади, дякуючи ось таким історіям, ось і також Кейт Аткінсон, ось і також згадуючи про школу, я хочу взяти собі ще ось цю маленьку книжечку, це в нас Ольга Дубчак та її «Чути українською». Здається, це в нас все-таки перша книжечка. Так, це в нас перша книжечка в дослідженні української мови. І тут у нас точно вже буде конспект, тут у нас буде, знаєте, якийсь нотатник такий. Я хочу все-таки досить м- добре підчистити свою українську мову, свою дикцію, взагалі свою вимову і своє, знаєте, використання української мови, воно недоскональне. Я, до речі, в житті розмовляю трішечки не так, як на камеру, не знаю чому. Як тільки включається камера, я відразу чищу, дуже стараюсь чистити свою вимову. Не знаю, як так відбувається, але це все просто на автоматі. Ось, і я хочу, щоб якраз таки ця книжечка, як і дві наступних, одна з них виходить незабаром, цієї авторки, знаєте, мені допомогли не лише на камеру розмовляти чистою мовою, а, власне, її вживати в повсякденному житті. Ось тому дуже також великі надії покладаю і на цю книжечку, хоча бачила багато відгуків і взагалі дуже часто її зустрічаю в будь-яких блогерів, що книжечка дуже і дуже хороша і дуже корисна. Тому надіюсь, що ця малесенька книжунька мені допоможе в тому, щоб, знаєте, якось себе удосконалювати і удосконалювати свою вимову та, в принципі, використання української мови. У нас залишилося дві роботи, І насправді тут у нас більш наукова робота, це на сто правил успішних людей, маленькі вправи для великого успіху в житті. Я вже вам розповідала в попередньому відео, що бачила цю книгу, фрагмент цієї книги в однієї блогерки, ось із Франківська. І скажу я вам, що досить цікава, взагалі цікава робота. І тут у нас є сто порад, скажімо так, як покращити свій успіх і взагалі покращити своє сприйняття тієї чи іншої новини, і взагалі якось себе удосконалювати. Я не скажу, що тут лише про роботу, тут лише про, знаєте, якісь такі міжособистісні питання. Ні. Тут досить обширна книга, яка затрагує різні сфери життя. Власне, ця маленька книжечка, вона має в собі сто різних розділів. Ось і кожний розділ у нас розділений якраз таки на одну сторінку. Я собі вирішила, що я буду читати по два розділи в день, що в принципі нормально, тому що таку інформацію не хочеться сприймати відразу, знаєте, великою, великою кількістю сторінок. Хочеться читати її поступово, дуже не спіша, щоб зрозуміти все, що має на увазі автор, щоб, знаєте, собі виділити, десь щось виписати. Ось і ця книга, до речі, дуже і дуже корисна. Я вам, до речі, вже можу її порадити для того, щоб ви купили її і, знаєте, хоча б мінімально змінили якось своє життя, тому що вона досить таки корисна. І я вже, до речі, на тридцять шостій сторінці, і в мене тут називається глава «Робіть перерви». Кожна людина заслуговує бодай на один день, вільний від проблем і пошуків їх рішень. Кожен має хоч інколи відволікатися від турбот, вони нікуди від нас не подінуться. Майя Енджелоу. Досить круто, що тут є також висловлювання м, популярних людей. Я взагалі не люблю слово «зірка». Власне, тих людей, які чогось досягли в своєму житті і можуть, знаєте, давати якісь поради. І ось такі висловлювання якраз таки вони дуже і дуже влучні, як і, власне, всю інформацію, яку нам подає автор. Тому придивіться, тому що книга дуже корисна. І знову ж таки в кінці відео я показую вам ці книги. Це у нас одна історія Толкін та його Володар перснів. Насправді, я б хотіла прочитати ці книги осінню, знаєте, взяти собі на місяць кожну книжечку, але дивлячись на те, які габарити в попередніх книгах, то мені трішечки лячно. Але я дуже і дуже спробую все-таки на-, виділити цю серію, знаєте, по місяцях, на кожний місяць брати кожну, скажімо так, книжечку наступну. Я почала вже першу історію, першу книжечку, і скажу вам, що поки що не скажу, що мені подобається, тому що, знаєте, ми лише вливаємося в це все. Я розумію, що потрібно прочитати хоча б сто сторінок, щоб, знаєте, складати якісь свої перші враження, щоб вам про них розповідати. Ось, можливо, якось згадаю вам про цю історію в е, найближчому відео з «Читаю зараз». Ось, подивимося, я просто собі занотую, що хочу прочитати цю історію, велику історію, культову історію, просто настільки популярну історію Осінню, ось, але будемо дивитися. Якщо не буде в мене настрою читати фентезі, я не буду себе змушувати, хоча мені дуже подобаються ось ці цеглиночки, тому що вони такі симпатичні і вони насправді дуже легко читаються. Ось я зараз якраз таки на другій главі, здається, ось, і не скажу, що в мене якийсь є фентезі такий настрій, ось, але дуже хочеться дізнатися, чому цю історію так люблять інші. Дивлячись на усі ці книги, які я вам сьогодні показала, стає трішки лячно, але я все-таки надію, що вісімдесят відсотків з цього всього буде прочитано, і ви можете подумати, що я дуже самовпевнена, надто самовпевнена, але насправді, наскільки багато я собі запланую книг, настільки, знаєте, так, продуктивнішим буде моє прочитане за сезон. Я стараюсь все-таки підтягувати все по максимуму до, скажімо так, ідеалу. Не знаю, чому так в мене стається, можливо, я трішки перфекціоніст. Ось в цьому плані мені подобається бачити в своєму списку якраз таки ось ці прочитано, молодець, ти це виконав, молодець, ти це зробив. Ось я люблю таке, тому стараюся швиденько-швиденько це все закінчувати, все заплановане, щоб, знаєте, відчувати себе молодцем. Але все-таки, якщо я за осінь не прочитаю ту чи іншу книгу, то перенесу просто її на зиму, якщо ще буде настрій читати ту книгу. Ось не буду себе картати. Я надіюсь взагалі, що ваші осінні плани також збудуться. Обов'язково пишіть в коментарях, які книги на осінь запланували ви. Також ставте пальчик вверх, якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок та на кнопочку підписатись. Ну а я бажаю вам удачі, миру, любові. Бережіть себе взагалі. Все буде Україна!